Велике і прекрасне тераформування Марса від видавництва Kilo Games. А ось це вже настільна любов моєї дружини. Хоча і мені ця гра теж дуже подобається. Та й що казати, зіграно десятки партій, в арсеналі придбано трьохшарові планшети, органайзер, доповнення. І ми, напевно, на цьому не зупинимось. Коротше, гра просто космос. Давайте глянемо на неї ближче. Гра розрахована від одного до п'яти гравців, кожен з яких представляє якусь корпорацію з землі, яка вкладає гроші та ресурси у тераформування Марса. Тобто ви робите все для того, щоб зробити червону планету придатною для життя. Для цього у вас є три параметри – температура, кисень та океани. І як тільки всі параметри досягли свого максимуму, гра закінчується і ви підраховуєте переможні очки. Механічно гра крутиться навколо побудови власного двигуна картами проектів. Ви вкладаєте трішки грошей у будівництво електростанції, яка буде приносити вам енергію і як наслідок тепло. Можна висаджувати дерева для того, щоб піднімати рівень кисню. Також оплатити експедицію для пошуку водойм. Ви будете будувати міста, щоб укріпити свою економіку, або ж підривати ядерні заряди, тим самим заражаючи територію, але водночас ви піднімете температуру Марсу на два градуси за один хід. Але в кінці гри з вас знімуть кілька переможних очок за це. Коротше кажучи, це комплексна євростратегія, у якій невеликий рівень взаємодії між гравцями. Тобто ви не воюєте один з одним, але серйозний рівень конкуренції між вашими корпораціями ви відчувати будете. Ну і насолити один одному теж зможете. Ну зовсім трішечки. Я люблю тераформування Марса за збалансовану складність правил. Саме завдяки цій настільній грі я зміг підсадити на це хобі багатьох своїх друзів. Я розкладав перед ними Марс і казав: зараз сім хвилин мене уважно слухаємо і починаємо грати. А далі з усіма відбувався приблизно один і той самий сценарій. Перших кілька ходів вони роблять з підказками і не розуміючи, що і для чого. Потім ближче до середини гри, коли їхній двигун розкручується, вони розуміють, що вкладені раніше гроші зараз приносять більші гроші, та ще й ресурси і інші смаколики. Ну а в кінці гри ідуть розмови по типу «ще б трошки я виграв, мені не хватило кілька крутих проєктів». При тому, що людина перший раз сіла грати в настільну гру. Ну а вже після партії звучить мед в мої вуха. А коли ми зіграємо ще? Я можу довго розхвалювати цю гру. Але я такий не один, тому що ця гра довгий час трималась у топ три найкращих ігор світу. І не дарма. Прокоментуйте, які ваші враження від цієї гри. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.